Доброго ранку, мої любі дітки. Подивіться, який гарний кущ. Сьогодні ми про нього поговоримо. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймають, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Так, дітки, це калина. Калина – чарівний кущ, про який складається дуже багато пісень, віршів, легенд, загадок. Без калини нема України. Кутя з калиною – здоров'я в родини, вареники з калиною – то й здоров'я людиною. Колись давно її садили біля кожної хати. На початку літа кущі калини вкриваються білим цвітом, наче наречена в білосніжній сукні. Гарною калина становиться восени. Взимку калину дуже полюбляють птахи. Кетяги калини яскравими червоними плодами прикрашають весільні караваї. Дівчата плетуть вінки з калини. Калина не тільки красива, але й вона дуже корисна від простуди. Роблять чаї, варять варення. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восені, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваємо кетяги калини, не забуваємо лиш про те. Калина – символ України, калина – дерево святе.